Привіт усім допитливим! Ми будемо дивувати вас цікавими фактами. Літо асоціюється з відпочинком, а відпочинок з активними іграми на природі. Пропонуємо п'ятірку найцікавіших. Рейтинг відкриває гра «Крокодил» – найпопулярніша розвага для великої компанії. Її правила дуже прості. Одному з учасників загадують слово, яке він має мовчки показати. Той, хто його вгадує, стає крокодилом. І так по черзі. Найцікавіше загадувати незвичні або абстрактні слова, які складно продемонструвати. Це робить гру дуже смішною, а людина, яка показує, виглядає дуже кумедно. На четвертому місці конкурс сухих футболок. Для гри запасіться парою білих футболок великих розмірів і фломастерами, маркерами, фарбами чи балончиками з фарбою. Підійде все, що добре лягає на тканину і не змивається. Кожна команда розмальовує видану їм футболку. Час не обмежений, фантазія також. Особливо приємна гра тим, що наприкінці команди обмінюються футболками зі своїми шедеврами на пам'ять про гарно проведений час. Третю позицію займає розвага під назвою «Футболіст». Якщо ви взяли з собою на природу м'яча, волейбол набрид, а футбол грати ніде, є вихід. Тут, звичайно, добряче набігаєшся, але й насміятись можна до кольок. Перед гравцем кладуть м'яча, жертві зав'язують очі і розкручують на місці. Футболіст повинен торкнутись м'яча. Гра може тривати до безкінечності, поки компанії не набридне спостерігати за цим кумедним дійством. На другій сходинці гра «Лицарі». Досить екстремальна, в неї краще грати змішаною компанією. Хлопці зображують із себе коней і садять на плечі дівчат, які ненадовго перевтілюються в лицарів і влаштовують справжню бійню з іншими панянками. Ризик впасти досить великий, тому в лицарів краще грати у воді. Перше місце рейтингу – водний пейнтбол. Прохолодна вода в літню спеку – справжній порятунок. Правила водного пейнтболу зовсім не складні, а повеселитися можна від душі. Вам знадобляться водні пістолети, в які потрібно набирати воду. Поділіться на дві команди, ну а далі хто кого. Пістолети можна замінити бризкалками з пластикових пляшок. Сподіваємось, наші поради стануть вам у пригоді. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки садиби «Берізка». Це незабутній відпочинок з колегами, компанією чи сім'єю. А за Веркарт можна отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.